Привіт-привіт всім! Сьогодні 7 серпня, і сьогодні я розпочинаю чергову гру «Магічний кубик». Магічний кубик серпня місяця. Сьогодні у нас перший день, але перед тим, як розпочати грати, потрібно було кожному процесу присвоїти свій номер. І так, я вчора в день присвоїла, ось моя гра кожний місяць, на серпень присвоїла процеси, номери процеса. І так я вам зараз буду підглядати і розповідати, що ж у мене буде грати в цьому магічному кубіку. Я вже поставила маркерочки і буду розповідати. А, до речі, цю гру придумала Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І ця гра триває вже другий рік, і дівчата активно граються. Я в липні місяці так вийшло, що грала в наступний тиждень, і мені сподобається цю гру грати тим, що все-таки, щоб щось вам показати, потрібно пров'язати процес навіть той, який, ну, ніяк не хоче в'язатися. І так, мої процеси на серпень у грі «Магічний кубик». Першим процесом будуть шкарпетки для матусі. Ось я поставила маркерочок і буду працювати над цим процесом, якщо випаде номер 1. Ось мій процес, це номер 1. Номер 2 це теж шкарпетки, але для татуся. Ось. Теж стоїть маркерочок, буду працювати над цими шкарпетками. Ці шкарпетки процес дуже довгий, тому що буде дуже висока халява. Як ви бачите, у дві ниточки в'яжу, так як у мене потрібні валянці. Буду в'язати над цим процесом працювати, це номер 2. Номер 3 оливковий кардиган. Я його захотіла завершити у тижні визволення спиці гачка, але не вийшло і буду працювати. За тиждень стартів я його не брала навіть у руки. Дивіться, вже у мене зв'язано, залишилось зовсім трішки, з'єднати плечові шви і в'язати рукави. Як випаде, буду працювати з цим процесом. Це процес номер 3. Четвертий процес – це процес, над яким я працюю у проєкті Оксаночки Левчук Буде перев'яз. Я працюю над цим проєктом. Перед у мене вже зв'язаний, вірніше, спинка зв'язана, це працюю над передом. Ось стоїть маркерочок, але саме головне, тут я в'яжу 6 ниточок, то вже я змотала. Ниточки змотала і клубочки намотала на чергуванні, і можна в'язати вже навіть на рукава. Намотаним в'яжу далі. Цей процес. Ось це мій процес. Буду працювати. Я так бачу, що половина вже спереду готова. Це процес номер 4. Процес номер 5. Це дві такі детальки. Всі вони не містяться в кадр. Це перед і спинка. Ці деталі в'язалися рік тому. Я обіцяла доні до 1 жовтня його зв'язати, але зв'язавши, вийшло, що перед коротше спинки. Чомусь мені не сподобалось, перев'язувати я не схотіла, ви бачите, ось тут уже такі переплетіння. І так я цей процес залишила. Ну, все ж таки я теж у Оксаниному проєкті хочу його дов'язати і буду його зшивати. До речі, цей процес я вже знаю, що випав на сьогодні, то маркера я ставити не буду, нема смисла. Так, сьогодні мені потрібно зшити і набрати рукава. Але на цей процес теж в'яжу 6 ниточок. Треба намотати ниточку. Це ще займе час. Отже, сьогодні я планую і зшити цей процес, намотати ниточки, щоб було з чого в'язати рукава, і приступити до в'язання рукавів. Це процес номер 5. І процес номер 6. Ой, це моя туніка Греція. Ось вона потихесенько в'яжеться. Це туніка з грецькими мотивами. Ось я поставила маркерочок. Одна полоса вже є, поставила маркерочок і буду продовжувати в'язати далі. Ну, так як вже я в цьому році не встигну поносити, то я буду потихеньку працювати з цим процесом. До речі, вона сьогодні теж випала. На сьогоднішній день Оленочка вчора викидала кубики, випали два процеси, п'ятий і шостий. Це светр для доні і туніка Греція. Я над цими буду працювати.
Паралельно з цим усім буду працювати над своїм герданом. Це буде процес без номера. Гердан я буду проплітати по декілька рядочків щодня. Мені його потрібно завершити. Як буде готовий герданчик, я вам покажу в цьому проєкті, тому що мені його потрібно відправити на подарунок. До зустрічі всім за секундочку, не перемикайтесь. Більше часу всім на улюблене хобі. Привіт-привіт вам! Сьогодні 8 серпня, вівторок, і сьогодні я продовжую грати у гру «Магічний кубик». І сьогодні в нас випали два процеси. Це процес номер 2 і номер 6. Номер 6 процес випадає вже другий день поспіль. І ось в мене маркерочок стояв, і зв'язала я 4 рядочки. Поставила новий маркерочок і буду працювати над процесом номер 6. Таки моїй туніці Греція бути. І процес номер 2, але він у мене пріоритетніший, ніж процес номер 6. Це шкарпетки для мого татуся. Шкарпетки ось випали перший раз, і буду я працювати саме над шкарпетками. Ну, туніка теж, хоча б два рядочки я зв'яжу. Буду працювати над цим процесом. І так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Не перемикайтесь, підключуся за секундочку. Привіт-привіт! Вас вітає ранок середи, а це означає, що продовжуємо грати в гру «Магічний кубик» з Оленою Бугановою. І так, вчора Оленочка нам викинула кубики, і знову випав процес номер 5. Процесом номер 5 в мене буде, вірніше, є мій светр для доні. Як ви бачите, половинки окремо. Значить, сьогодні я зшиваю половинки, бо в перший день, коли випадав цей процес, я намотала два клубочки. Ниточка дуже тонесенька, в'яжу я в 6 складень. Тут я змотала в 2 складення, щоб можна було в'язати з допомогою петлі в 6 складень. Тобто дві ниточки у 3 складення буде в 6 складень. Ось це мої клубочки. Буду сьогодні зшивати і буду починати в'язати рукавчики. Це мій процес номер 5. В перший раз на цьому тижні випадає процес номер 3.
І процесом номер 3 є мій оливковий кардиган. Оливковий кардиган залишилося мені буквально 5 см зв'язати. Я в'яжу все разом, пілочки і спинку. От 5 сантиметрів 5 зв'язати і буду переходити до зшивання і теж вив'язування рукавів. Так що у мене сьогодні фактично день рукавів. І так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Всім нам скорішої перемоги. Не перемикайтесь, підключуся за секундочку. Привіт, привіт всім! Сьогодні четвер, 10 серпня, і сьогодні я продовжую грати в гру «Магічний кубик». І так, на сьогодні нам Оленка викинула кубики, і, як завжди, в кожній грі випав дубль. Я вам показую светр білий, але він не білий, він скоріше веселковий, бо тут присутні різні кольори. І буду продовжувати працювати з цим светром. Цей светр я в'яжу в проєкті Оксани Левчук, буде перев'яз. Ниточки, які були в мене використані у роботі минулого светра, я вже зв'язала. Буду уже намотала і на рукава нового цього светра. Спинка в мене вже готова, я працюю над передом. Буду працювати з цим светром. Ось це мій дубль. Цей светр я обіцяла у проєкті, що я до 15 серпня все-таки розпочну хоча б рукава. І ось кубік вирішив помагічити і все-таки дати змогу виконати цю умову. Я уже буду працювати з цим светром. Може, навіть сьогодні буде готовий перед мого виробу. Не перемикайтесь. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Тримаймось, швидшої нам усім перемоги. Привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця, це останній день нашої гри «Магічний кубик». І так, сьогодні у нас будуть в роботі два процеси. Це процес номер 1. Він ще не жодного разу не випадав, тобто буде перший раз у роботі процес номер 1. Я працюю з цим процесом, буду працювати з цим процесом. Це мої шкарпетки для матусі. І процес номер 2 – це мої шкарпетки валянці для мого татуся.
Ниточка така груба виходить. Тут у мене дві ниточки української напіввовни, одна ниточка дарничанки, як раніше називали її. Я в'яжу шкарпетки для мого татуся. Зв'язані вже п'яточки і продовжую в'язати. В'язання рухається доволі повільно, хоч ниточка товста, хоч спиці в мене номер 4, але, бачите, мені приходиться в'язати двома парами спиць, бо однією ну ніяк. Якби було 120 см довжина тросика, то ще б. А такий дуже-дуже важко в'язати, бо полотно грубе, але саме такі шкарпетки-валянчики носить мій татусь. Всім бажаю спокійного, мирного дня. Не перемикайтесь, до зустрічі в підсумковому відео. Привіт-привіт всім! Сьогодні неділя, 13 серпня, і я хочу прозвітувати в грі «Магічний кубик». Із 7 по 11 серпня Оленочка Буганова викидала нам кубики, і ми працювали над процесами. Це додавало трішечки чарівності, трішечки якогось азарту, що ж буде завтра і як же я буду працювати. І так, в цьому проєкті було 6 процесів, над якими я працювала. І перший проєкт – це шкарпетки для моєї матусі. І та-дам! Ось так шкарпетки готові. Але сталася прикрість, не дивіться, вони тільки що дов'язані, мені трошечки не вистачило пряжі. Я думала, її вистачить, але пряжі трішечки-трішечки не вистачило. І я додала пряжу, яка у мене була, і вийшли ось такі шкарпетки. Ну, у мене матуся любить таке, ось будуть у неї такі шкарпетки. Шкарпетки зв'язані на розмір 37-38. Ось це в магічному кубіку у мене є одна готова робота. Наступним проєктом номер 2 були шкарпетки для мого татуся. Я вам вже, як казала, шкарпетки-валянчики. Як проєкт номер 1 випадав раз, але він дуже швидко в'язався, то я його закінчила. Проєкт номер 2 – це шкарпетки для татуся. Ось стоїть маркер. Випадав він два рази проєкт. Але коли я додала ниточку дарничанка, стала дуже груба В'язка. У мене, дивіться, навіть дві пари спиць номер 4, бо на одній парі неможливо в'язати. Мабуть, у мене тут тільки 80 см, аби були 120, так в'язалося, а так не виходить в'язати, але я буду все-таки в'язати, мені треба їх за цей тиждень дов'язати. Я думаю, хоча б по 4 рядочки в день я їх дов'яжу, буду в'язати цей проект. Ось шкарпетки другі. Третій мій проект – це оливковий кардиган. Оливковий кардиган у мене уже я закрила і пілочки, і спинку. Буду і зшивати, і буду приступати до в'язання рукавів. Ось цей кардиган теж доволі добре просунувся. Хоча, ви бачите, доволі добре, якщо я закрила, стояв маркерочок ось, не так багато. Проект номер 3 випадав один раз в середу, і я його закрила. Далі, четвертий проект – це мій, написала я білий светр, але светр у мене не білий, а такий веселковий, світлий проект. Це проект у мене ось зв'язався, хоча випадав він і в четвер дубль 4, але трішки я пров'язала його. Я хочу його сьогодні завершити. Це в мене перед, зшити і приступити до рукавів. Проект номер 5 – це светр для доні. Светр для доні, який в'язався рік тому. А нарешті в цьому проєкті я його зшила. Ну, тут спущене плече буде, і я його зшила. Рукава буду в'язати уже трошки інакше, бо я вже не знаю ні номера спиць, яким я в'язала. Я думаю, оці будуть три косички по центру рукава, а потім лицева гладь. Ось буду в'язати такий процес, буду дов'язувати. На ходу буду імпровізувати. І шостий мій проект – це моя туніка Греція. Хоча вона й випадала два рази, але, де мій маркер? Де мій маркер? А, ось маркер. Ось маркерочок. Перший раз я пров'язала хоча б 1, 2, 3, 4, 5 рядочків, то другий раз, коли випадав цей проект, я не в'язала. Ось це, ну я ж як казала, туніку цю я в'яжу вже на наступний рік, і вона Дуже-дуже повільно в'яжеться, хоча я й знала, що гачком я в'яжу набагато повільніше, ніж спицями. Ось це такі проекти у мене пров'язалося. Є вже одна готова робота. Дякую, Оленочка, за таку гру, де хочеться працювати. Але ви не дивіться, шкарпетки ще я зараз виперу, надіну на блокатори і зовсім інший вигляд після блокаторів. Наступний тиждень я хочу присвятити, та й потрібно, рукавам. У мене є 3 пари рукавів. Рукава я буду в'язати для одного светра, для кардиганчика і для третього светра. І я хочу наступний тиждень назвати марафон рукавів. Я запрошую, кому теж треба, приєднатися до мого марафону. Я решту запрошую переглядати, я буду звітувати кожний день, як же в мене таки в'яжуться рукави. Хто бажає, напишіть в коментарях і будемо один одного підтримувати, кому треба зв'язати рукава. Бо у мене рукава в'яжуться дуже і дуже повільно, то хочеться якось прискорити в'язання цих рукавів. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Перш за все, всім бажаю скорішої нашої перемоги. І до зустрічі в наступних відео.